Доброго вам здоров'я, шановні! 20 червня – це дуже-дуже незвичайний день. В народі його називають в нашому українському 12-ю п'ятницею, бо саме таких п'ятниць в році 12, і кожна з них має особливу силу. Але ця ще й остання перед літнім сонцестоянням та Різдвом Іоанна Предтечі. Люди казали, все, що зробиш в цей день, матиме відлуння. Тому й поводилися обережно, тримали піст, суворий, справжній, без поблажок. Ті, хто постив цього дня, не лишалися без нагороди. Казали, що таких грім не зачепить, вогонь не візьме і в гріхах смертельних не умре. Також убезпечиться ця людина від пожежі. Також сьогодні одна з тих семи п'ятниць в році, коли читається молитва «От куль і шаблі». Я вам розповідала вже про цю молитву, я не кожного разу, не кожної 12-ї п'ятниці про цю молитву пригадую, тому що, як я вже сказала, тільки 7 п'ятниць є в році, коли ця молитва від кулі шаблі читається. Вона дуже-дуже сильна, тим більше я вірю в силу колективної молитви, тому залишайтеся обов'язково на цьому каналі, я про все, про все це вам розкажу. Ще й сьогодні Православна церква згадує священномученика Мефодія єпископа Патарського. Ще сьогодні день мучеників Інни, Пінни та Рими. 20 червня наші предки уважно придивлялися до павуків. День навіть прозвали павутинним, бо саме ці маленькі ткачі, як вірили, могли підказати, якою буде погода найближчим часом. Якщо павучок тихенько згортував своє павутиння і зникав у щілині, чекали на дощ або вітер. А коли навпаки, з самого ранку старанно працював, ткав ниточку до ниточки, люди раділи, отже дні попереду будуть теплі, ясні й сонячні. А ще ця дата знана під назвою Перепелине свято. В народі це був особливий день, йшли в поля ловити перепелів, але не як мисливці, а майже як чарівники. Без пасток, без зброї, лише голими руками. Стріляти в пташок в цей день вважалося великим гріхом, бо день був особливий, майже урочистий. Кажуть, кому пощастить 20 червня спіймати перепела самотужки, той весь рік житиме щасливо і в достатку. А якщо ще й трапиться білий птах в цей день, то це взагалі як знак згори. Такого перепела несли додому, щоб запросити щастя в хату, а потім обов'язково відпускали на волю, як добру молитву, що летить в небо. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Розповім вам дуже-дуже багато всякого старовинного з нашого українського народного календаря. Нагадаю, що на цьому каналі саме я враховую не тільки неперехідні свята, а ще враховую перехідні народні свята і перехідні народні звичаї. І от такий саме перехідний великий дуже український звичай – це і є 12 п'ятниці. Якщо ви давно вже на моєму каналі, ви вже про них від мене чули. На жаль, я так бачу, що <laughs> окрім мене ніхто більше про них не розповідає. Хоча я знаходила деяку інформацію, але вона трішечки з іншим ключем подачі була зроблена, але тим не менш.
От і ці 12 п'ятниць – це дуже особливі, дуже важливі дати, а особливо 4 п'ятниці, які припадають перед сонцеворотами, перед днями сонцевороту, весняне і осіннє рівнодення, і зимове та літнє сонцестояння. Перед цими днями п'ятниці, останні, вони ще більш потужні, ніж інші 12 п'ятниці. Чому? Тому що ці п'ятниці, вони вшановуються ще до християнських справ, українських часів, дуже-дуже стародавніх. Тому вони ще більш потужні. І про все це я буду сьогодні розповідати. Сьогодні дуже багато заборон, забобон саме для жінок, бо п'ятниця – це жіночий день в українському календарі. Розкажу, що треба сьогодні робити, що можна робити. А також розповім, які заборони і забобони були на цей день, що не можна робити. Будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку цьому відео, діліться, робіть репости. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписалися, і натисніть на дзвоник. Також я вас запрошую до свого телеграм-каналу, посиланнячко, як завжди, я залишу в описі під цим відео. Доєднуйтесь. І я дякую Господові Богові сьогодні за цей чудовий день, за 20 червня 2025 року. Я дякую нашим захисникам і дякую заступникам небесним за захист, дякую і за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Якщо запитати сьогодні українця, чи назвав би він сина Інною чи Риммою, то скоріше за все він би здивувався, бо ці імена давно закріпилися вже в нашій свідомості як жіночі. Але церковна традиція розповідає зовсім іншу історію. Інна, Пінна та Римма – це чоловіки, перші благовісники Христової віри на наших українських землях. Їхнє життя припадає на найдавніший час, на апостольські роки. Саме тоді святий Андрій, за переданням, проходив нашими краями, піднімаючись київськими пагорбами, і прорік: на цих горах засяє благодать Божа, і буде тут велике місто. Інна, Пінна і Римма були серед тих, хто чув ці слова. Вони походили з північної частини тодішньої Скіфії, із племен, близьких до ільменських слов'ян. Їх охрестив сам апостол Андрій і поставив на служіння як священників. В подальшому вони подорожували південними землями, зокрема через території сучасного Криму, проповідуючи Євангеліє. Їх шлях пролягав через Боспорське царство, і скрізь, де вони з'являлися, люди відкривалися до віри, приймали хрещення, змінювали звичаї. В Херсонесі, що був тоді язичницьким містом, їх зупинили, заборонили проповідувати і залишили під охороною, віддалено від людей, в умовах суворої зими.
В тих непростих обставинах вони не відмовились від своєї віри і залишилися твердими до кінця. Згодом, коли переслідування віруючих припинилися, один із місцевих єпископів знайшов місце, де спочивали ці святі мужі, і переніс їхні мощі до храму. А ще через кілька років вони з'явилися йому уві сні і попросили, щоб їх перенесли до іншого місця, до нинішньої Алушти. Там нині зведена каплиця на їхню честь, а на стіні рідкісна ікона з їхніми образами. Є припущення, що Інна, Пінна і Рима могли мати навіть сан єпископів. В церковному гімні, присвяченому їм, їх називають благовісниками Божого царства, а це звання зазвичай вживається щодо архієреїв. Їх називають першими захисниками віри в Русі Україні. На жаль, сьогодні день їхньої пам'яті не відзначають окремим богослужінням, і чимало вірян навіть не чули про них. Але саме з таких постатей починалась духовна історія нашої української землі. Вони перші, хто запалив свічку віри на теренах, що згодом стали Київською Руссю. 20 червня за перехідним народним календарем відзначається особлива п'ятниця, яку в народі називали дванадесятою, бо вона входить до числа найшанованіших п'ятниць року. Це остання п'ятниця перед Різдвом Іоанна Предтечі, а ще остання п'ятниця перед літнім сонцестоянням. Із цим днем пов'язано безліч давніх вірувань, застережень і глибокої пошани. В народній уяві п'ятниця завжди була днем жіночим, днем Святої Параскеви П'ятниці, покровительки жінок, рукоділля, родючості й усього чистого. А ще це день, за яким стоїть сама богиня Мокош, прадавня богиня праукраїнська, що залишила свій глибокий слід в християнських образах. У 12-ту п'ятницю не можна було працювати. Так казали в кожному селі, від карпатських полонин до слобідських лук. Особливо остерігалися прясти, шити, прати, місити тісто, розчісувати волосся чи навіть запалювати піч. Казали, в п'ятницю добрі люди не прядуть. Люди вірили, все це може накликати біду. Якщо жінка порушить заборону і в цей день візьме до рук голку чи веретено, в старості її пальці будуть покручені, а життя буде тяжке. Якщо спробує прати дитячі речі, дитина хворітиме. Якщо замісить тісто, хліб не буде тримати форму, а рід погрузне в злиднях. Кажуть, що свята п'ятниця не пробачає жінкам зневаги. Вона може з'явитися в сні, стати біля ліжка, поглянути суворо і промовити «не роби цього більше». А жінки, які справді щось робили, потім просили вибачення. «Прости мене, свята п'ятінко, що я прала, більше не буду», і діткам своїм розповім, що не можна так робити. В цей день нічого не дарували, не передавали з хати і не позичали. Вважалося, що з речами можна передати свою вдачу.
Волосся не розчісували, а ще не пекли хліб, бо хліб, спечений в п'ятницю, називали гірким або поминальним. Його не їли, а сушили на лікування або згодовували тваринам, якщо хотіли щось відвести від двору. І водночас ця п'ятниця надзвичайно сильна, вона оберігає. Саме в такі дні просили Мокош, ну або пізніше вже Параскеву п'ятницю, бо Параскева п'ятниця – це саме та свята з християнського пантеону, яка на себе перебрала ці функції богині Мокоші. Так от, саме в такі п'ятниці просили цю святу і Мокош безпосередньо про злагоду в хаті, про лад у родині, про жіночу долю добру. Хто не працював і дотримувався тиші, того свята не минала стороною. В таких домівках народжувалися щасливі діти, не переводилося молоко в коров, і в полі зав'язувалося добре жито. Знаючі люди лишали на вікні чи на порозі трохи хліба, ложку каші, крихту солі, мовляв, це для п'ятниці, нехай береже дім. Особливо шанували цю п'ятницю ще й тому, що вона межова. Уже от-от Купайла і сонце зупиниться на найвищій точці свого ходу. В цей перехід все довкола особливо чутливе, і вода, і рослини, і душа людини. Тож в п'ятницю, перед Купайлом, перед сонцестоянням літнім, треба бути уважним до своїх слів, думок і навіть поглядів. Нічого не варто починати в цей день вперше, особливо жінкам. 20 червня – день, коли варто згадати жінок свого роду, подякувати їм подумки, не поспішати та не метушитися. Це п'ятниця, яку не можна знехтувати, бо за нею стоїть 1000 років віри. Я зазвичай ще в кожному відео намагаюсь дати замовляння якесь підходяще, але на сьогоднішній день і на цю п'ятницю, і це одна з тих 7 п'ятниць, коли читається саме одне велике замовляння, це народна молитва «От кулі й шаблі», то сьогодні я так само буду її давати, я її даю кожен раз, тому що це дуже-дуже сильна така молитва, і якщо виписано в старовинних джерелах, що її треба читати саме в таку п'ятницю, як сьогодні, то треба її прочитати. Значить, ця молитва, вона дуже дієва в тому разі, якщо людина буде постити сьогодні суворо на сухоїдінні, незважаючи на те, що, в принципі, на цей піст є деякі послаблення, в нас зараз Петрівський піст, але, тим не менш, саме в такі в 12 п'ятниці завжди треба витримувати сухоїдіння для того, щоб ця молитва, це як пожертва ваша, щоб ця молитва була почута. І молитва звучить так, звісно, я її залишу в першому закріпленому коментарі, як завжди я роблю, і звучить вона так. Вийшов сам Ісус Христос із небес на тридев'ять три землі, і виніс сам Ісус Христос із небес тридев'ять риз і животворящий хрест. І вкривав сам Ісус Христос із небес тридев'ять три землі, тридев'ять трьома ризами, животворящим хрестом, Іменем нарожденного, молитовного і хрещеного раба Божого Івана і вкрив тридев'ять трьома ризами і животворящим хрестом. От тридев'яти віщунів, от тридев'яти знавців, от тридев'яти єретиків, от тридев'яти єретниць, от стріли летючої, от іскри ясної, от кулі частої, от копія гострого, от шаблі сталевої, от ворогів видимих і невидимих, за присутності святих ворога перемагати. Господи, тричі пошли Архангела Гавриїла з небес на збереження душі моєї. Амінь. Якщо людина просто читає цю молитву, то її треба читати по цих п'ятницях, а якщо це воїн, який йде на битву, то він може читати це в будь-який момент, коли він йде на битву, але для цього треба вдарити 30 поклонів в землю. 20 червня 2025 року в нас місяць надалі глибше входить в четверту квартиру. Це я зараз про місячний народний календар, це в нас старий місяць. А це означає, всьому зайвому пора відступити. Саме такі дні наші предки називали на межі або на ісході, бо місячне світло вже не веде за собою, а лише лагідно підказує «згорни, відпусти, заверши». Це день особливої тиші. Казали, все, що гучне, втрачає силу, а що спокійне, зберігає її надовго. В господарстві займалися тими справами, що потребували зосередженості, заготівлею коренів, перевіркою припасів, лагодженням посуду. Не розпочинали нічого нового на такому старому місяці, навіть розмову на важливу тему відкладали. В побуті цей день добре підходить для того, щоб позбутися чогось старого, якщо щось вийшло з ладу, щось зламалося або щось ви довго не можете наважитися викинути, сьогодні ви можете це зробити, це не буде протирічити цій п'ятниці богині Мокоші. От якраз добре мити підлогу не треба, підмітати не треба, але можна щось повикидати, якийсь мотлох, який у вас накопичився. Буде дуже добре і дуже на користь. Це так ви звільните місце для чогось нового, для чогось корисного. Сни, побачені в ніч на 20 червня, можуть бути дуже спокійними або зовсім порожніми, і це добре. Якщо не снилося нічого, то так і треба, душа відпочиває. А якщо снилася вода, тінь, вогонь чи стара дорога, це знак, що щось відходить остаточно. В таких випадках зранку вдивлялися в обличчя в дзеркалі, мовчки кивали собі і жили далі. Стрижку в такий день можна робити лише за крайньої-крайньої потреби, бо волосся відростатиме дуже-дуже повільно. Що ще не можна робити сьогодні?
20 червня, якщо дивитися за неперехідним календарем, це з давніх давен був такий день, коли кожен крок мав значення. Сьогодні все, що ви впіймаєте або отримаєте, треба використати з розумом. Наші предки вірили, не можна залишати їжу на столі або тим більше викидати, інакше можна відвернути від себе удачу на цілий рік. Якщо вже не хочеться доїдати, то краще поділитися з хатніми улюбленцями або худобою. І сито, і правильно. До павутиння в цей день ставилися з особливою обережністю, його не чіпали. Вірили, що павук не просто тче свої тенета, а ніби розмовляє з погодою. Якщо його павутина залишиться неушкодженою, і в домі буде лад. А от зруйнувати плетиво – це наче втрутитися в хід подій, порушити рівновагу, і це могло обернутися несподіваними труднощами. Про павуків цього дня говорили з пошаною, їх не боялися і навіть трохи остерігалися, бо вважали носіями тонкої природної мудрості. Не радили говорити погане про інших в цей день. Як казали наші прабабці, в такий павучий день краще мовчки порадіти за ближнього, ніж подумки позаздрити. Доброзичливість, виявлена сьогодні, може повернутися світлом і до тебе. А ще вважалося, що 20 червня краще не торкатися тем майбутнього, не треба гадати, не варто випитувати долю, бо, мовляв, якщо спробуєш зазирнути наперед, можеш щось переплутати. Цього дня краще жити просто, довіритися життю, зберегти спокій і не втручатися в те, що ще попереду. Найголовніше сьогодні – не сваритися. Якби якась прикра розмова й почалась, то примирення могло б не прийти ще дуже довго. Тому в цей день намагалися тримати душу в мирі, побути з близькими, не згадувати образ і дати серцю відпочити. З приводу посту наразі триває Петрівка. Петрівка – це особливий піст, коли душа і тіло вчаться стриманості, але не дуже такої сильної. Цей піст починається за тиждень після Трійці і триває до Дня апостолів Петра і Павла. Його ще називають цей піст легким, бо в будні дні дозволена риба, іноді олія. Але не варто думати, що Петрівка – це лише про їжу. Наші предки вірили, що саме в цей час людина очищується від зайвого, не лише в тарілці, а й в серці, перестає ображатися, сваритися, заздрити і натомість мириться, ділиться, допомагає. Але п'ятниці під час Петрівки завжди залишалися суворими днями. І 20 червня – одна з таких п'ятниць, ще й незвичайна 2 на 10, тобто одна з 12 особливих п'ятниць в році, які народ вважав надзвичайно важливими. В цей день риба вже під забороною, ну і, звісно, м'ясо, молочне та яйця. Ті, хто хотів провести день із особливою користю для душі, витримували сьогодні сухоїдіння. Їли лише хліб, фрукти, овочі, горіхи, трав'яні настої, все без варіння й олії.
Предки казали, хто витримає цю п'ятницю в чистоті, той отримає велику винагороду. Божа ласка охоронятиме його від блискавки і грому, вогню та несподіваних бід. А головне, така людина не зійде з доброго шляху і навіть в тяжку хвилину не лишиться без допомоги. Але я нагадую, що тримати піст можна лише тим людям, хто має для цього відповідні можливості організму. Не всім рекомендувалося дотримуватися суворого посту. Перш за все, не тримали посту хворі, особливо ті, хто потребував спеціального харчування або проходив лікування. Люди похилого віку теж їм дозволяється послаблення, вагітні жінки так само, мами, що годують немовлят, і діти також не мають такого обов'язку постити суворо. Для них головне – це зберігати мир і спокій в думках, в душі, а не виснажувати себе фізично. Крім того, не вимагається посту від мандрівників, від військових, від тих, хто працює фізично важко. У таких випадках головною вважається не їжа, а намір. Якщо людина щиро хоче зберегти піст в серці, в душі, але обставини їй не дозволяють, то це не вважається гріхом. Завжди в народі знали, головне в пості не голод, а чистота помислів. І якщо вже не можеш обмежити себе в їжі, стримай слово, осуди заздрість, допоможи комусь тихо і без розголосу. Тоді піст буде витриманий правильно, навіть якщо в тарілці не все за церковним уставом. 20 червня іменини відзначають люди з наступними іменами. Це в нас Іван, Інокентій та Федір. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати миру в душі, сили в серці та світла в кожному новому дні. Хочеться побажати вам міцного здоров'я, щирої підтримки від близьких, радості в буднях і натхнення в кожному починанні. Нехай життя буде щедрим на добрі події, на теплі емоції, на приємні зустрічі, на гармонійні звершення великі. А небесні покровителі хай вберігають від негараздів, підказують мудрі рішення та щодня благословляють на добро. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Ще раз вам нагадаю, що я саме роблю фокус на цих перехідних народних звичаях, яких в нас дуже багато в українському календарі народному, і про них дійсно дуже мало пишуть і мало говорять, тому на цьому каналі ви про все це дізнаєтеся. Ще раз нагадаю окремо все ж таки про заборони саме 12-ї п'ятниці. Це жіночі заборони, перш за все. Жінкам не можна ні в якому разі займатися сьогодні рукоділлям. Треба відпочити собі дати, не треба важкої праці сьогодні ніякої робити. Хліб не ставлять сьогодні. Ну і з волоссям так само голову ми не миємо, і взагалі з водою ми ніяких справ не маємо, тому що ця п'ятниця, Мокош, вона може прийти до вас в село, під будинок і заглянути до вас у вікно. І якщо ви, наприклад, прали або мили собі голову, вона буде вся мокра. Вся мокра буде ця богиня у воді. От, і буде страждати через це. А якщо ви візьмете до рук голку чи веретено, Ця жінка, вона може бути, ну, або молода, або стара, це вже залежить від того, як вона з'явиться, в якому вигляді, але вона може бути вся поколота, вся в ранах. Тому вона страждає, коли жінки порушують цю заборону на роботу в 12-ту п'ятницю. Ось такий дуже сильний день сьогодні. Давайте його проведемо з честю, так як нам годиться українським жінкам. Звісно, молитва от кулі і шаблі буде залишена в першому закріпленому коментарі. Я нагадаю, що вона буде особливо сильною, якщо тримати піст сьогодні, сухоїдіння цілий день в цю п'ятницю. От такий піст можна навіть тримати. Я знаю, що деякі люди тримали цей піст, навіть такий от аналогічний посту на Страсну п'ятницю, для того, щоб ця сама молитва була дуже-дуже дієвою. Все, що я хотіла сьогодні розповісти. Завтра буде дуже цікавий день. Взагалі в нас зараз період такий дуже-дуже цікавий. Починається. І був цікавий, а зараз ще буде цікавіше. Завтра обов'язково повертайтесь на цей канал, ви дізнаєтесь про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. А сьогодні я вам ще раз хочу подякувати за цікавість до українських традицій, за те, що приділили свій час пізнанню цьому. Це дуже важливе пізнання насправді, бо ми дізнаємося і можемо, і маємо що передати в прийдешнє покоління від наших предків, нашим потомкам. Все, до зустрічі завтра. Повертайтесь на цей канал, поговоримо про завтрашній день. Дякую вам ще раз. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть, будь ласка, себе і до побачення. Слава Україні! До зустрічі!